І так, зараз період здачі звітності в налогову. Тому давайте подивимось, як перевірити, пройшов ваш звіт чи не пройшов. В поиске вводимо електронний кабінет платника податків. Зараз воно знайде наш сайт, ось він самий перший. Кабінет tax.gov.ua. Переходимо на нього. Грузиться. Тобто для того, щоб авторизуватись в цьому кабінеті, вам потрібен електронний ключ. Як його зробити, є відео, як ми це робили через ПРИВАТ24, там дуже легко і швидко, все досить зрозуміло. Далі ви з цим ключем йдете в налогову, ну так робить більшість. Там вам дівчинка допомагає здати отчет. Просто кажете необхідні дані, вона їх вводить і здає, але обов'язково потрібен цей ключ. Ось після цього, як вона здала, приходить відповідь, яку треба перевірити. Якщо там не пройшло, потрібно ще раз здавати. Якщо пройшло, то хорошо. Так, далі ось електронний кабінет Державна податкова служба України. Вхід справа. Ось. Нажимаємо. Далі той же ключ, який ви брали з собою в налогову, який там, або вам там создали, його скинули на флешку. За допомогою його ми будемо авторизуватися на цьому сайті. Ось файловий ключ, він на один рік дається одноразовий. Далі, оскільки ми оберіть АЦСК, оскільки ми создавали його через ПРИВАТ24, ми вибираємо Приватбанк. Приватбанк. Особистий ключ. Ну, у вас він може бути на флешці або ще десь. У мене він на робочому столі. Вибрав і пароль, який ви придумували до свого ключа. Там тільки одна умова, щоб не менше 8 знаків був. Ключ і все, любий. Як правило, номер телефону свого вказує. Так, ось воно підтвердило. Тепер нажимаємо «Увійти». І ми ввійшли до свого кабінету. Тут ось багато чого предлагає, але не про те. І так, у нас ось зліва новини, Я для громадян, облікові дані. Можете, звісно, понажимати, подивитися, що у вас да як. Перегляд звітності не воно. Введення звітності. Ось нажимаємо. І воно вам показує. 2022. Це моя звітність. Я два рази подавав, не пройшло, ну, через годину все робив. На третій раз, наконец-то, пройшло. Тому, якщо загорілось зелененьким, то ось видно, що воно пройшло, все гаразд. Якщо червоним, то потрібно ще раз подавати. Ось так просто і легко можна переглянути, чи пройшла ваша звітність, чи ні. Також відредагувати. Ну, тут воно відповідь, ось що воно все 100%, да, і тут теж ось помилка. До речі, чому ця помилка в мене висвічувалась? Справа в тому, що я ще працюю на одній роботі офіційно, і пенсійний мені платити не потрібно. А першу групу я відкрив, бо дещо виробляю і продаю, ну, дуже рідко, але от вона теж потрібна, щоб там торгувати з лотків. Тому в пенсійному я вставлю в звітності нулі. От. Ну, в цьому випадку я вирішив нічого не ставити, <laughs> воно мене не пропустило. Обов'язково потрібно ставити нулі. Ну, це державний сайт, безплатний, нічого хорошого від нього ждати не приходиться. Ну, але все здано, все отут можна перевірити, тому все добре.